У тенісній залі Вищого професійного гірничобудівельного училища Горішніх Плавнів відбулися відкриті змагання з настільного тенісу під егідою комунального закладу «Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Цьогорічна спартакіада вже двадцять третя за ліком. Як зазначив Євгеній Прядко, фахівець комунального закладу «Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Горішньоплавнівської міської ради, традицію змагань започатковано задовго до початку повномасштабного вторгнення. І вона не переривалась навіть у найскладніші часи.
Ми її проводимо в цьому місці, у Вищому професійно-будівельному училищі міста Горішні Плавні, тому що тут прекрасні умови для проведення змагань і прекрасні в плані і матеріальної бази, і в плані доїзду. В зв'язку із сучасним станом військовим нам дуже складно добиратися на змагання в якісь інші населені пункти.
За тенісними столами зустрілися тринадцять учасників. Змагання відбулися у двох вікових групах – молодшій та старшій.
Три приїхали із Дмитрівки учасника і три з Пришиба, і сім учасників з Горішніх Плавнів. Тут приймає участь один учень з коледжу, а також три учні із нашого училища. Крім того, приймають участь три учасника, це із першої школи Ямковенко Женя, із п'ятої школи Паршин Максим і Скрипка Артем із другої школи. Це діти, які ходять на тренування до мене. Це їхні сьогодні перші змагання.
Дебютними виявилися змагання для Артема Скрипки. Хлопець лише нещодавно почав займатися настільним тенісом за порадою дядька. Юний спортсмен зізнається, що не все вдалося, проте вже має чіткий план, як покращити гру.
Зіграв, ну, як сказати, погано, два нуль. Програв, тому що більше треба було справа катити, а я погано трохи вмію.
Натомість Архип Татарко з Дмитрівки – досвідчений гравець із шістьма роками практики за спиною.
Багато медалей є, грамот получаю. Їздимо на змагання в Кобеляки, сюди їздимо. І виграю я. Перші, другі, треті місця.
Досвід та уміння спортсмена далися взнаки.
Я першу і другу гру виграв з рахунком два нуль. Просто грав від защити і виграв.
Фінальні результати змагань вирішила боротьба на майданчику. Судді підбили підсумки і запросили учасників на урочисту церемонію нагородження. Тож у молодшій віковій категорії переможцями визнано Кирила Марченка, Євгенія Ямковенка і Данила Скорика. Архип Татарко, Арсеній Ісаєв і Єгор Стрілець стали кращими у старшій віковій категорії. Горішньоплавнівець Арсеній Ісаєв радіє, що опинився у трійці призерів змагань, проте все ж мріяв про перемогу.
Були шкільні змагання, Мені дуже сподобалось. Я сюди прийшов та записався. Ну і вже це третє чи четверті змагання я вже вигравав теж. І перше місце вигравав, і друге. Ось. Ну, знову ще трошки не хватило.
Чого не вистачило?
Та ну, усиль, я мало тренувався. Ось, прийшов тільки останній місяць добре тренувався. Цей...
Добре. Будеш тренуватися надалі, так?
Так, так, ще краще, щоб всіх повигравати.
Настільний теніс і цього разу довів. За простим на вигляд м'ячиком стоять стратегія, швидкість і справжній спортивний дух.